Питання. І виноситься ці два питання. Тоді давайте ми його розглянемо. Я не знаю, чи потрібно доповідь, чи вже всім все зрозуміло. Ми вже скільки разів говорили на ці питання, члени виконкому обговорювали це питання. Переходимо до першого питання. Так, члени виконкому, до порядку денного є якісь зміни?
Нет.
Нема? Залишаємо як є. Так, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Є, дякую, прийнято. Переходимо до першого питання. Про відміну рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від 05.11.2021 року про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуг з постачанням теплової енергії, які надаються комунальним підприємствам теплових мереж Южтеплокомуненерго. Це, ще раз підкреслюю, це ми відміняємо те рішення, яке було прийнято 05.11. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Тепер щодо другого питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від 28.09.2021 року номер 380 про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуги з постачанням теплової енергії, які надаються комунальним підприємствам теплових мереж Южтеплокомуненерго. Ми вносимо, тут я сказав, вносимо поправку про компенсацію з місцевого бюджету біля 20 мільйонів і переходимо до ставковий тариф. Так, Ігор Васильович?
Так.
Є якісь у нас питання, чи погоджуємось?
Погоджуємось, відпрацьовано все ж.
Члени виконкому?
Не, ну здесь приятно, что найден компромисс с депутатским корпусом. И я думаю, что это будет все правильно.
Да. Да, ми довго до цього йшли, ми декілька разів збирались, у нас були тут дискусії, і все-таки вийшли, ми прийшли до такого висновку, що краще компенсувати з бюджету міста, чим шукати компроміс, щоб люди платили по тарифу. Якщо нема заперечень, тоді я ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Все, дякую. Дуже короткий виконком, всім дякую за роботу.
Владимир Николаевич, вот, да, я позволю, все-таки никогда вы не были равнодушны к судьбе припортового завода.
Так, будь ласка.
Хочу сказать, что, к сожалению, на сегодняшний момент никаких решений на наши воззвания, митинги, обращения Горсовета, президенту, к Верховному Совету, к правительству ничего не дано. Наши руководители в лице правления, наблюдательного совета приехали растерянные и просто не знают, что дальше делать.
Говорится о том, что да, ведем переговоры, да, ведем то, но это неизвестно, что, где, когда будет. Это мы уже испытывали на себе. Поэтому, уважаемый Владимир Николаевич и члены исполкома, придется нам опять подумать над какими-то действиями совместными, потому что в зиму входить неработающим предприятиям, люди уйдут, и мы можем просто больше не запуститься. Это очень тревожный сигнал, и равнодушие, которое сегодня сверху есть, оно, к сожалению, нас очень расстраивает в эту тяжелую минуту.
Хорошо. Владимир Яковлевич, давайте ми домовимося так. Я в четвер до вас приїду, в четвер, і ми разом з вами підемо до виконуючого обов'язки директора заводу, переговоримо там, і потім, я думаю, що ще раз повернемо до губернатора, і з губернатором ще раз переговоримо.
Спасибо.
І тоді будемо шукати якийсь вихід із тої ситуації, яка склалася сьогодні на заводі. Тому що зараз ми в такому телефон, ну, скажімо, режимі онлайн ми нічого не вирішимо.
Не-не-не, я просто проинформировал, что нам нужна встреча.
Да.
Я вам благодарен.
В четвер ми з вами тільки вияснимо, який.
Мы созвонимся с утра, будут ли они на работе, потому что...
Да, щоб було керівництво, так, щоб я не приїхав, керівників нема.
Да.
Домовились. Все.
Спасибо.
Дякую всім.